Праздник Успенія Божої Матері завершає церковный богослужебный календар. А вспомнім, якый праздник починає у вересні, в сентябрю Новый рік. Різдво Божої Матері. І так Різдвом починаєме і Успенієм завершуєме. Но з тою різницею, што Рождество Божої Матері відкриває перед нами замысел Божий, коли Господь зійшов з небес і родився од Дівы Марії, то єсть показався людям, прийнявши нашоє тіло. А вже коли Божа Мати одійшла в вічный світ, то, як співає нині церков, о дивноє чудо, источник жизни, то єсть та, котра родила Христа, жизнь вічную, нині во гробі полагаєтся. У православных християн всьо має смысл. Має смысл і перша колиска колыбель, колискова пісня, перша молитва, коли мамка шепче молитвы. Мы вже знаєме, што унікалный момент быв, коли сам Христос родився в яслях. Положеный быв у яслі. І каждый раз наші люди, взирая на ясельки, видять у них некий особый духовный смысл. А якый смысл може быти у во гробі? Ну, гроб, гроб, по-нашому корпошу. Што в ньому таїнственноє і духовноє? Діло в тому, што тайна смерті всегда мучила людей. Філософы всьо могли придумати, любі філософські системы скласти такі, што без слов. Но коли наривалися на проблему смерти, то й усі філософы рукы опускали. Нині тоже видиме, люди не церковні у всьому розумні, і, будучи неграмотні в вопросах релігії, усі релігіознавці, се вообще нека болезнь сьогодні в Україні. Люди, котрі до церкви ніколи не ходили і не збираються ходити, вони йдуть на вулицю і голосують за якусь релігію, яку чиновники подскажуть. Вони самі невіруючі, на площах збирають людей невіруючих, як кажуть сьогодні, бюджетників збирають. А я вспомнив ще один случай. Так бюджетників збирали в Закарпаттю у 91-му році, коли Захвачували православні храми, тоді бюджетники і учителі школи йшли, захвачували храми православні. А як захватили, то і создали некоє большинство, після того ні одна з учительок до церкви не ходить. Тепер та сама картина. Тепер уже не унії, а другі в релігії создають большинство. Мы, маючи опыт і видя безсмысленность таких діянь, кажеме: но ведь ваші крокы як оцінюєте з погляду вічности? Што з вами Бог буде робити на страшному суді, коли вы даколи безбожникы, бюджетникы, чиновникы, а вы йшли на улицю голосовати проти віры канонічної за якусь нову? Де вас Бог діє, кажуть по-нашому, по-русинськы. Де вас Бог діє? Коли вы прийдете, бюджетникы і безбожникы, і ляжете во гроб, за што мы нині кажеме, от тоді вы будете душею розривати ся і зубами клацати, як написано в Євангелії, коли порозумієте, што вы нібито обманювали всіх, і сей світ, і друзів, но майбільше обманули сте самых себе. Лягає во гроб, то вам і початок пекла. А для православных християн гроб має зовсім друге значення. Мы співаєме на похороні: «Яка житейська сладость, печалі бывает непричастна». Што за чудо та смерть, співаєме в одній пісні. І відповідаєме: ота смерть прийшла в світ через непослушання Адама і Євы, через то, што вони заразили нашу природу вірусами гріха і смерти. А потому войшла у життя людей смерть, ну а смертю і гроб. Но тепер різниця лежащих во гробі двоє. Християнин православный лежить во гробі і безбожник. Безбожникові, конечно, більша слава. Йому будуть читати надгробні слави, будуть му нести пів села й грамоты, медалі. Но не буде мати він головної, самої главної медалі — нагороду за віру, за подвиг віры.
З другого боку християнин лежить. Можливо, лиш, може, одні квіточки хтось поклав. Но отходить він со своїм гробом у життя вічноє. Сьогодні ми співаємо о дивне чудо, источник жизни Діва Марія во гробі полагаєтся. Но тут добавляємо, но тепер уже гроб Діви Марії лествиця на небо буває, стає лествицею, лазивом на небо. Часто філософи казали, о, якщо б ми знайшли десь такий путь лазиво полетіти на небо. Пробували многі казати, коли перший корабель полетів в космос, ці виділи там Бога. Перші люди, коли робили в Вавилонську башню, що пробували? Досягнути до неба. Не досягнули. Не там досягали. Ми знаємо, як досягнути неба. Гроб Діви Марії лествиця буває на небо. Віра во Христа Ісуса зробила нас членами церкви, а Діву Марію виділи колись пророк Яков, патріарх, видів во сні лествицю лазиво, по котрій ангели піднімалися на небо і заходили на землю. Це було пророчество про Діву Марію. І так, один гроб буває лествиця на небо для християн православних. Для других гроб буває початком катастрофи пекла. Ми православні, і нам Господь не дав право виносити вироки, а сказав: в часи гоніння будьте терпеливі, держіться єдинства з канонічною церквою, єдин другому помагайте, де лиш мож свідчіть, дайте свідчення про віру Христову православну, бо лиш так поступаючи, не забуває, що гроб Божої Матері лествиця на небо, точно і так кожний гроб православного християнина – це є лествиця на небо, двері у вічне життя. І лиш так, маючи віру, надію, ми й тут, діти Божі, а у вічності з любов'ю вічною християнською зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.